Друзі, всіх вітаю! Мене звати Kateryna Wishes, я духовний коуч, вчитель з медитації, творець онлайн та офлайн проєктів. І сьогодні це одне з перших відео на моєму YouTube-каналі. Маю натхнення тут з вами ділитися різним досвідом. І сьогодні я хочу поділитися тим, як я завершую свій рік, що мені допомагає і як я створюю ось цей буст енергетичний, який допомагає мені в наступному році щось робити, створювати і взагалі бути ефективною. Насправді цей рік був досить непростий, можу так сказати. Я сьогодні буду ділитися деякими своїми прикладами з свого життя, тому пропоную вам починати. Перший пласт, який я проявляю, це матеріальний пласт. Я начебто зменшую цей рік в такому, знаєте, як зум-форматі і дивлюся, що було в моєму році, куди я їздила, які рішення я приймала, де я була, можливо, я десь подорожувала чи щось створювала. Тобто, в цілому, що було в моєму році із матеріальних пластів. Я, можливо, щось купила. Це для мене дуже важливо, бо це продовження нашого енергетичного стану. Але до цього моменту я ще повернуся. Другий пласт, який я роблю, це я, звичайно, занурююсь у свій внутрішній світ. І я дивлюся, що всередині мене відбувалося в цьому році, в яких частіше за все я була станах, які уроки я сама собі як творець прописувала і що проходила. Які найяскравіші події були в моєму житті, тому що з них я можу побачити, що дозволяло мені ці події створювати. Тому що насправді я собі задала декілька питань, щоб проявити і зробити такий, знаєте, висновок цього року, і побачила, що найяскравіші та найпотужніші події, які відбувалися в моєму 24-му році, це події, коли, знаєте, в тебе трошки скрипить всередині, і ти такий, іти туди чи не йти, робити чи не робити, і ти начебто ризикуєш, ти йдеш, ти начебто, знаєте, робиш крок в невідомість, йдеш в нове, тобі десь, можливо, моторошно, десь страшно, але ти це робиш. І я в кінці року побачила, що саме приймаючи такі рішення, я всередині себе зробила найяскравіші події в своєму житті. Тому внутрішні питання, це внутрішній такий духовний пласт, для мене він являється дуже важливим. І я йому даю прям деякий час, щоб продивитися, Можливо, ті аспекти, які я не бачила до цього, можливо, які періоди я проживала в своєму житті, тому що, наприклад, в 2024 році в мене був там такий достатньо довгий період на протягом 3-4 місяців, де я внутрішньо, знаєте, начебто оновлювалась. Я не так багато працювала, я була всередині таким дослідником, я дивилася, що всередині мене з'являється, були дуже багато змін. І це важливий період, бо саме завдяки таким періодам ми можемо накопичувати всередині себе енергію, щоб зробити прорив, щоб зробити такий внутрішній стрибок. Тому духовний пласт, який ми проходимо, це один із найважливіших моментів, які я передивляюся в своєму році. Якщо я подивлюся на свій рік очами ангелів, це один із третіх пунктів, який я роблю. Якщо я подивлюся на свій рік очами своєї істинної суті, очами того, хто я є, очами того, що я є творець в людському тілі, то, скоріш за все, я побачу, що протягом всього року все було для мене, все було ідеально. Десь я зростала, десь я знімала те, від чого я готова звільнитися, десь я проживала складний період, але, знаєте, Катя з майбутнього, як ангел тебе підтримував в цьому процесі. Саме тому для мене це такий досвід ось цього третього пункту важливий, це побачити, що все в цьому році було для мене. І я, як творець, все в цьому році створювала для себе, але, можливо, я не бачу цілісну картинку. А в цей момент я можу хоча б трошки дати цьому увагу і подивитися. Четвертий пункт в підведенні підсумків року для мене є такі внутрішні запитання. Я себе питаю, які найяскравіші три досягнення були в моєму році? Що найважливішого я зробила? Для чого я це роблю? Щоб я, коли занурювалася в свої досягнення, які, можливо, для мене були неочевидні на початку року, я побачила найважливіші моменти для себе, і я побачила ті виклики, які начебто давав мені рік, тире, я сама собі створювала. Для чого? Щоб подивитися, які в цьому пласті були мої стратегії розуму. Тобто це п'ятий пункт. Для чого я це роблю? Тому що зазвичай ми з вами по життю рухаємося через якісь стратегії розуму. Наприклад, коли я бачу щось нове, я як людина саботую це, я можу чинити опір і так далі. І коли я бачу, через які стратегії розуму я проходила, тобто коли я з'єднувалася зі своїми досягненнями, тому що саме якісь досягнення – це той момент, коли в моєму житті було щось до цього, що допомагало мені зробити це досягнення. Я кудись пішла, я щось зробила, я щось купила. І там було дуже страшно, там було ось це бажання, знаєте, робити це чи не робити. І саме ось ці виклики, які я бачу всередині себе, дозволяють мені Трошки проаналізувати стратегії мого розуму, тому що саме через стратегії я рухаюсь по життю. Як я звикла? Я звикла робити ось так чи ось так. Я звикла йти туди чи навпаки, знаєте, давати задню. І коли я бачу в кінці року, за якими стратегіями я рухалась, я розумію, що важливого мені для мене розкривається, щоб я це проявила в 25-му році. Наприклад, щоб я пішла, це зробила, щоб я активувала, наприклад, всередині себе якесь стратегічне мислення, якщо я бачу, що в мене до цього було недостатньо, чи якесь творче мислення. Тобто це мені допомагає бачити ті стратегії, які я можу використати в наступному році. Після того, як я побачила стратегію свого розуму, я використовую шостий пункт – це, звичайно, створення своїх власних намірів. І мої власні наміри, вони починаються завжди з того, як я хочу себе відчувати. Я в житті дуже багато відчувала і проживала того, що в мене щось матеріальне є, але внутрішнього щастя від цього нема. Саме тому я знаю, як працює цей світ, і я знаю, що є першопричиною. Саме тому, коли я починаю бачити заздалегідь свої наміри і те, що я хочу проявити, я бачу свій стан, в якому я хочу знаходитися. І це всі ці 5 пунктів до цього мені допомагають це з'єднати, знаєте, як єдиний процес. Тобто, коли я бачу стратегію свого розуму, я відчуваю, як я хочу себе проживати в наступному році, які, можливо, якості характера в собі я хочу розвинути, куди я хочу піти. Тому що новий рівень у грошах, новий рівень в реалізації, якась нова відкритість – це завжди внутрішні процеси. І найкоротший шлях, який ми можемо пройти в цьому, це саме внутрішньо. Бо зазвичай ми йдемо, знаєте, через зовнішнє. Я щось зовнішнє зміню, і тоді моя реальність зміниться. Так, зовнішнє дуже важливо. Але якщо при цьому не змінюється внутрішнє, то ми бачимо такі випадки, коли змін не відбувається у людини, або вона робить так багато дій і не бачить результатів. Це саме тому, що найкоротший шлях – це всередині нас. І тому перше, що я роблю, щоб прописати якісь наміри і бачення, це я відштовхуюсь від свого стану. Другий момент – це я не буду щось проявляти прям нове, коли скажу, що так, я використовую мистецтво маленьких кроків, тому що я бачу, що коли я зроблю один крок, це, знаєте, як буст, який мене веде далі. І, звичайно, я прописую якісь матеріальні бажання, які всередині мене з'являються, але я настільки єднаю їх з своїм станом і своїм внутрішнім зростанням, що для мене те, що проявляється матеріальне, це як класний, неймовірний бонус моєї внутрішньої еволюції, до якої я прийшла в цьому році.
Саме тому напишіть, будь ласка, в коментарях, який з 6 пунктів вам найбільше всього відгукнувся. Це моє одне з перших відео на YouTube, тому я знаю, що тут дуже багато моїх глядачів, моїх знайомих, моїх друзів, моїх клієнтів та студентів. Залишіть, будь ласка, коментар під цим відео, щоб ми з вами могли розширюватися, щоб я могла знімати дуже корисний контент, і ми з вами в такому цілісному просторі могли йти глибше. Я могла ділитися своїм баченням того, як я бачу, як всі люди проживають себе як творці свого життя. Саме тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і чекайте нових випусків.